Друзі мої, всім привіт! Мене звати Олег і ви на каналі PartizanSuomi. Сьогодні ми з вами попробуємо ще раз половити корюшки. Напевно, заключне відео буде в цьому році на корюшку. Фух, клює корюшка з перемінним успіхом. На тому тижні ми з Андрюхою товаришем відловилися дуже класно. Я зловив один день 10 200, другий день 9700. От, буду ловити на от такі мормишечки. От, дивіться, вони світяться в темноті. Для корюшки це дуже важливо, тим більше, що ловимо на глибинах 8-10 метрів. От. Що нам принесе сьогоднішній день, я не знаю, але побачимо, да, банда? Все, погнали. Друзяки, закидаю другу вудку, а в нас вже перше клювання. Так що буде цікаво. Давай побачимо, що за рибка. А, окунь, бачите, клюнув. Що у нас цей окунець клюнув, дуже часто я ловлю на м'ясо окуня. От, я його чищу спочатку, в тому місці, де буду обрізати, бо гачком дуже важко пробити. От. Потім зрізаю філе разом з шкуркою, щоб воно трималося краще. От. І ріжу на такі квадратики десь по пів сантиметра. Можна трошки більше. От. І чіпляю на гачок. І корюшка буває дуже часто клює на це філе. Вся банда ловить. Що клювання так затарахтіло я. О. Ах, мимо. Зараз побачимо. Ну, покльовує, покльовує. Тільки закинулися і вже є покльовочка. О, знову була покльовочка. Корюшка буває на протязі дня то клює, то не клює. От я надіюся, що нас сьогодні поклює. От є рибка трошки в ехолоті, небагато, але є. Будемо пробувати. Закинув на м'ясо окуня і вже перший клювака на м'ясо. На опариша щось дуже слабо. О, перша корюшка, друзяки. Дивіться, на кусочок окуня клюнула. Що клас, будемо пробувати ловити. Там дві стоїть вудки на опариша в мене. Я завжди ловлю на три. Ну, якщо кльов дурний, то на дві. От. Якось так, друзяки. Ходжу, шукаю рибку, бо там, де зловив одну, слой пропав. Рибка бігає і рибка не дуже активна. Тут якийсь знайшов слой начебто, то можливо поклює. Так що ходимо, шукаємо, банда.
Ще якась клювака. Ну це покльовка схожа на корюшку. Да, дивіться, корюшинка клюнула. Бо окунь різко так дригає. А корюшка не дуже. Ну вона запутує зараза, коли труситься. То її треба зразу знімати. Вон наче активний слой підійшов. Ще там клювання на сусідній. О, теж є якась рибка. О, теж корюшинка. О, банда розклюється, можливо. Дивіться, яка класна корюшка. Ті рази клювала дуже така велика. Цей раз якась ще дрібнувата. Ну, можливо, якась нам гігантська попадеться. Ловочка. О, є. Доволі непогана рибка. О, дивіться, яка гарна корюшка. І на м'ясо клює. Що підходить. Коли підходить активна рибка, вона зразу починає клювати. Клює, друзяки, переважно на м'ясо окуня. Дивіться, 7 штучок вже на м'ясо, і там в санках одна, і тільки дві на опариш. Ось тут на опариша покльовочка. Ах, нема, мимо. Ось знов на окуня клює. То є сенс перейти на всі вудки на м'ясо окуня. Зараз поперечіпляю, бо там на опариша на двох стоїть. І все, і будемо ловити, поки покльовує. Грузила в мене 15-20 грам. О, то що дуже швидко на таку глибину випускати жилку, снасть вашу. Якось так, друзяки. Ха, рибки вже на сковородочку підловили. Друзяки, підчепив м'ясо на гачки і зразу дуплет, і там на м'ясо клює. А та, що на опариша, зовсім не хоче клювати. То зараз переходжу ще на третю на м'ясо. Ось зійшла. І будемо ловити. Ці мормишки дуже класні. Ловлять рибу офігенно, но сходів на їх трошки багато. Получається, жало мале, бо на тіло намотано дуже багато всякої цієї світящої штуки накапано. О, знов покльовочка. І знов мимо, бачите. Але мормишки ловлять. Так що все супер. Рибка клює. Слабо, але покльов. Ой, дивіться, знов на м'ясо було. І знов сход. Ну нічого, половимо. Переставив, друзяки, вже всі вудки на м'ясо. Дивіться, яка непогана корюшка літає. Дивіться, три вудки на льоду лежить. Ні одна, ні в воді. Підійшла рибка, а, блін, м'ясо вкрала. Зараз м'ясо поставимо і будемо далі ловити.
Рибка, друзі, клює підходами, підходить в ехолоті, відходить і буває, що на три зразу клює, буває тишина декілька хвилин, покльовочка. Є рибка. Вже ми трошки підловили. Не знаю, більше 20 штучок. Це вже не може не радувати. І клює практично з дна, майже завжди. Ну, якщо взяти по відсотках, то на нижню мормишку десь 80% покльовок. І все на окуня. Я перейшов на кусочки окуня. Рибки мало в ехолоті стоїть, але вона активно харчується. Так що будемо надіятися, що улов наш буде хороший сьогодні. Підійшла, друзяки, рибка знов. І знов мене... О, дуплет. Бачите, прям в прямому ефірі. Дуплетик і знов мене три вудки на льоду. Підходами клює. Буває, стоїш декілька хвилин, зовсім немає покльовочок. А буває, дуже гарно покльовує. Приходить саме активний слой корюшки, яка харчується, бо є така, як я називаю, турист. Транзитом просто пропливла і не клювала. Так. Так що закидаємо вудку у воду. Бо щоб зловити рибку, то мінімум, що треба для цього, це опустити наші снасті. О, знов покльовочка, бачите? І знов рибка. І на ту другу зразу, на сусідню клює. Те, що я вам кажу, що підходить активна рибка. Бачите, все в прямому ефірі. І вона починає харчуватися. О, і на третю в нас клює. Я зараз одну відчіплю, щоб не перепутав воно нічого. Дивіться, як газує. О, є рибка, є. Ось бачите, як гарно почала клювати. Так що надіємося, банда, на хороший результат. Я в кінці рибалочки вам покажу, скільки рибки ми сьогодні зловимо. От, ну вже штучок 30, я думаю, є. Ще таке, банда, хто не знає, дуже рідко їздить на рибалочки зимові, покльовочка. То я завжди рибу кидаю на сніг, а вже коли переходжу, то тоді збираю в пакет. От. Або вже в кінці рибалки, якщо не переходжу. Бо воно виходить як свіжеморожена в нас рибка. Бачите, покльовує. Час від часу підходить активно і покльовує. От і у вас завжди свіжеморожена рибка. Бо в пакеті вона не замерзає. На другу покльовочка була.
Є рибка на тому кінці жилки. Бачите. І всі люблять цю рибку, українці, наші знайомі. Багато хто питає, чи є риба. Інколи є, не завжди, бо лишаємось собі. Що, банда, якось так. У нас покльовочка, бо там підійшла банда туристів в ехолоті, бачу. Стоїть і не клювала. А, дивіться, який чорт клюнув. Це такий бичок, бачите? Такий з рогами такими. Прикольна рибка. От, ну, мусорна, ми її розрізали, там в нього ікра болотно-зеленого кольору. Вон, дивіться, стоять туристи в цьому вихолоті і не клюють. Не знаю, говорив я чи ні. Сьогодні у нас мінус 6 було, я їхав. От, вітер передавали до 7 метрів, ну поки що, слава Богу, вітру немає. Дивіться, там туман, сонце за хмарами, за туманом. Хмари йдуть дуже низько. А там у нас вже відкрите море, ми говоримо, Ботнічна затока. Дуже велика затока із Балтійського моря. І звідти заходить в такі затоки корюшка. Так що, хто вперше на каналі, то будете знати, що ми ловимо в Фінляндії в затоках від Ботнічної затоки, в таких бухтах наче. Там ми, друзяки, ловили налімчика з вами біля берега, два штучки з Андрюхою взяли невеличких. Підійшла трошки рибка. От тільки що одну витягував, клювало ще на дві. Але нічого не взяв. Дивіться, рибка середня, але покльовує. Підходами дуже такі рідкі підходи, але коли підходить, то клює зразу на всі. Бачите, у нас прибуває потрошечки. От покльовочка була. Тобто ніжно-ніжно так. Буває, клює. Ось така. Це маленька корюшка. Крупної ще сьогодні не зловив. Можливо, її вже крупної тут і не буде, хто його знає. Побачимо. Вон, бачите, на другу як дубасила. І на ту клює, на третю. Буває, бачите, таке, як я казав, такі підходи. О, перестали поки. Виматував. Бувають такі підходи, що зразу на три дубасення. Так що якось так. Одну витягував, на другу дригає. Ой, на третю дригає. Зараз, може, буде кльов такий, як на чорних камнях. Дивіться, яка гарна корюшка. Заглатує, буває, дуже жорстко.
От є. Бачите, знов в третю вудку витягую, всі вудки на льоду. Ох, дуплетик опять, бачите? Вам все в онлайні дуплети попадають. Класно, друзі. Буває, не клює, стоїш, ждеш, а буває, як підійде, бачите, три вудки на льду, ще й дуплетами клює. Класно, підходить рибка час від часу. Що ловимо? П'ять ворон. Десь не поділили рибу. Чи що, бо рибаки, он дивіться, як ганяють. Бо рибаки викидають тут окуня, буває дрібного. І оцих чортів, і чайкам є на їжу. Вони, буває, б'ються. Тут люди сітки теж ставлять, викидають всяку рибку дрібну. Ляща викидають, фіни не беруть. Ну, дехто бере, не всі беруть. От і вони їх скубають там. А потім один одного. У нас покльовочка легесенька, дивіться яка. Ледь-ледь покльовочка. О! А її нема. Можливо, якась дрібна і вона просто не засікається. Якось так. Трошки ще прибуло. <clears throat> Поклювала рибка. О, і тут покльовочка. Бачите, все в прямому ефірі. О, є рибка на кінці провода. О, знову дуплет. Дивіться, як вам щастить дивитися таку рибалочку. Класна рибалка. Мені вже подобається. Не знаю, правда, скільки годин. Зараз гляну в ехолоті. Так, що у нас? 10:18. Ну, ще у нас цілий день попереду, ще ми зможемо гарно підловити. Бачите, трошки там, трошки там. Щось наскубаємо за день. Класна банда. Це банда, який оселедець влетів. От таку корюшку приємно ловити. Дивіться, яка. Ух, гарна корюшка. Дивіться, друзі, які вже три кучки накидав корюшки. Покльовує трошки. От не знаю, штучок 60-70. І клює такими, як я казав, підходами. Підійшла активна рибка, поклювала. От потім неактивно стоїть, знову активно приходить харчуватися і знов клює. Фу, аж замахався, бувало таке, що на три вудки знов клювало. І дуплетик, і все як має бути. Чітко, чітко. Була покльовочка тільки що. Ось і тут покльовує. Дуже часто холості покльовки. Рибка не засікається. Ой, на ту клює, цю відчіпляємо.
Ще такий прикол, коли ви ловите на такій снасті, на гірлянди, то беріть лунки хоча б метр одна від одної, бо глибина 8-9 метрів. О, дуплетик, бачите, знову вам в прямому ефірі. То буває, коли клюне рибка, така шустріша, то перепутається. Вже в мене сьогодні один раз перепуталося, хоча лунки не дуже близько. Вон, бачите, рибка є в ехолоті. Вона навіть підлітає так доверху, активна рибка. Будемо її ловити, поки вона ловиться. Так. Є й дрібна така, а є такі непогані екземпляри влітають. Я вам показував, там така сельодина. Оселедець. О, знову покльовочка була. Єсть, єсть. Як казав один дядько, на попки шерсть. О, дивіться, яка гарна корюшинка. Класно. Я не в'яжу мормишки на повідки, тут клює. Я їх просто є теж. Я їх просто на петлю прив'язую, на основну жилку і все. І бачите, дубасить. Жилка в мене 0,2. Тут на такій глибині я не бачу сенсу ставити 0,16, 0,14 жилку. Бо і підсікаєш, і грузик важкий, буває по дві рибки клює. То не хочеться снасть втрачати, тим більше, що тут у Фінляндії купувати мормишки фосфорні, ці, які світяться, не дуже дешеве задоволення. І тут покльовочка є теж. Бачите, тільки сказав, що сходів багато, холостих покльовок. І клює без сходів, супер. Якби так завжди, но так не буває. Бачите, друзі, вже ворони підходять за 20 метрів, не бояться, вже їх рибаки прикормили трохи рибкою. І вони ходять, чекають, бачать рибаків і прилітають сюди. От, ну, ми їм трошки рибки лишимо цих окунців, <clears throat> бичка. Може ще який окунь клюне, бо окунь буває і на м'ясо клює, ви ж бачили. Якось так, друзі, трошки кльов затих, але кучки побільшали. Покльовує по чуть-чуть. Поки, друзі, стало слабше клювати, позбираємо рибку, порахуємо, а вже біля машини, бо забув пакет в машині, зважимо. Дуже цікаво, скільки ми вже зловили. Такі у нас чудові кубки. Так, 5, 10, 15, такі сільодочки влітають. 20, 25, 30, 36. Так, друга кучка. Давайте візьмемо 4, так 40, 45, 50, є й маленька, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 83 і ще одна чудова кучка. Так, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120, 125, 130, 135 штучок. Дивіться, яка гарна кучка. О, класно, вже гарно половили. Декілька кілограмчиків зловили. От, тоді на відео я зловив 122 штуки, на той час це був мій рекорд. А потім, як з Андрюхою ловили, то 235 штучок я зловив, це був рекорд. І зараз у нас 135 штук. Супер, супер. Ловимо далі. Рибка не активна зараз поки що. Ну, я думаю, розклюється. У нас вітер піднявся. Дивіться, який туман, сиро. Мінус 4 зараз показує в телефоні, я дивлюся. Пройшло буквально декілька хвилин, як я рибку порахував. Видірнув ще 4 штучки. Підійшла рибка трошки. От, але покльовує слабенько, слабенько. Вже не так, як зранку. Зранку дуже добре покльовочка у нас. О, є рибка на тому кінці. Зараз глянемо, що за рибка. О, бачите, корюшка як клюнула під жабру. Ось дивіться, як під жабру клюнула. Так, хопа, вже 5. В саночках у нас 135 штучок. Що ми потім ще цю дорахуємо, коли доловимо. І в кінці рибалочки я вам обов'язково покажу, скільки кілограмів і скільки штучок ми зловили. Дивіться, яка Він не дуже плотний такий слой. Іде з 6 метрів до 8. Але є. І рибка час від часу звідти нас покльовує. Коротше, вже спина болить, ось ще покльовочка. Це оставимо цих окунців тим пастухам. Так що банда якось так. Друзяки, ще покльовує трошки, але вже слабше. Будемо збирати зараз рибку з вами. Порахуємо, скільки у нас хвостів вийшло. Потім зважимо. Треба їхати додому. У нас трошки вітерець роздувся. Ми ще завтра приїдемо, половимо. О, там на другу клює. О, є рибка. О, дивіться, дві. Дуплет, Санька. Я не знаю, який дуплет підряд. Така кучка ще вийшла, зараз посчитаємо, там у нас 135 було. Так, 140, 45, 150, 155, 165, 170, 175, 180, 5, 195. Дивіться, яка гарна. 205, 10, 15, 20, 25, 30. Фу, 232 штучки. От така у нас кучка гарна получилась. Кілограм 7, я думаю. Можливо, більше. Потім зважимо в кінці. І я вам покажу. Все, друзі, клас. Все, друзяки, завершилася наша рибалочка. Отака достойна гора корюшки. Поки зматував вудки, ще доловив дві штучки, то у нас 234. Одну не доловив до свого рекорду. Зараз зважу і вам покажу. Класно. І так, друзяки, зараз з вами зважу. Проїжджала бабушка тут на санках, побачила, каже, ой-ой, бра. Вони тут по-шведськи говорять, каже, добре. Так, ух ти.
9900. Рівно. Дивіться, видно? Фух. Банда, друга година дня, за півдня буквально. Це більше, ніж достойний результат. Тому, кому сподобалось відео, підписуйтеся, натискайте пальці вгору. Все, друзі, всім миру, добра і вдалих рибалок. Пока!